Доброго дня, мене звати Редкач Володимир, я сертифікований ріелтор Асоціації спеціалістів нерухомості України. Презентую двохкімнатну квартиру, що знаходиться в районі ГПЗ. Для покупців це без комісії, безкоштовно ви зможете переглянути і придбати цю квартиру. Дві найголовніші переваги, які є в цій квартирі, це місце розташування і її стан. Стан такий, що вам нічого не потрібно робити, тільки завести свої меблі, і ви зможете комфортно тут проживати всією своєю сім'єю. Також друга перевага – це місце розташування. Дуже зручне, тому що квартира і цей будинок, в якому вона знаходиться, розташована в самому центрі району ЛПЗ. Поруч такі супермаркети, як «Колібріс» і «Салют», буквально 2-3 хвилини до них. Поруч знаходиться також ринок. І найбільш важливі речі, якщо вам це необхідно, це дитячий садочок і школа. Дуже великий вибір якісних садочків і шкіл ви можете знайти в цьому районі. Давайте зараз подивимося саму квартиру, а саме зал, якби центр будь-якої квартири. Досить просторий, буквально все тут перероблено, штукатурка, електрика, все зроблено. Якщо подивитися, ну, зараз у нас, на жаль, вечір, темно. Якщо подивитися за вікно, гарний краєвид, металопластикові вікна. Також на балконі на всіх вікнах облаштовані москітні сітки і шафа купе вмонтована, досить багато місця має для будь-яких речей, які вам необхідно сюди сховати. Далі ми будемо дивитися спальну кімнату, також досить простора, багато місця, гарний вигляд. Ну, це ви можете самі подивитися. Шафа купе, знову ж таки, всі необхідні вам речі, вони тут будуть нормально зберігатися і не займають лишнього місця в цій квартирі. Давайте підемо далі, побачимо санвузол і кухню. В санвузлі також все замінене, повністю замінена сантехніка, гарний вигляд.
Туалет, новий санвузол, плиточка, гарно все розташована, і кухня. Вмонтована кухня, яка повністю тут залишається. Також буквально в подарунок мікроволновка і холодильник. Ну що ж сказати, дуже гарна квартира. Напевно, якби в мене була потреба придбати таку квартиру двохкімнатну на сьогоднішній день, я б її придбав особисто для себе. Чому? Тому що, вертаючись до того, що я говорив раніше, дійсно гарне місце розташування. Поруч найважливіші всі засоби такі комунікації. І тому думайте, зважуйте. Я думаю, що ви ніколи не пожалкуєте, якщо придбаєте цю квартиру. Хочу сказати, що все тут в доброму стані. А саме якщо ви хочете переконатися в цьому, вам буквально достатньо зателефонувати за тими телефонами, які вказані нижче. І останнє, що хочу сказати і нагадати, те, що ця квартира продається без комісійних ріелтора. Тому в будь-який час телефонуйте. Ми будемо раді бачити вас. І якщо ви придбаєте цю квартиру, всього вам доброго.